Підготовка, приготування, кількість порцій. два. Складність. Просто куряча печінка у відварному або смаженому вигляді, продукт на любителя, а якщо приготувати котлети, додавши до фаршу з печінки кілька простих компонентів, блюдо придбає зовсім інший смак. Соковитість котлет додасть подрібнений ріпчасту цибулю, ніжну текстуру, майонез, а поджарістость – куряче яйце. Отже, приступимо. Інгредієнт. Куряча печінка триста г, сире куряче яйце один шт, цибулина один шт, пшеничне борошно вищого гатунку два-три ст. Л, рослинна олія три ст. Л, майонез один ст. Л, сіль за смаком, спеції за смаком. Приготування. Печінку разом з очищеною цибулею дрібно наріжте або подрібніть в кухонному комбайні на низьких оборотах, щоб вийшли дрібні шматочки. Перекладіть масу в глибоку ємність. Додайте туди ж сире куряче яйце, майонез, борошно, сіль і спеції. Перемішайте до однорідності, у добре розігріту сковороду влийте рослинне масло і столовою ложкою порційно викладіть частину фаршу на сковороду. Сформувавши невеликі котлети, обсмажте їх з двох сторін до рум'яної скоринки і відразу ж зніміть з вогню. Те ж саме виконайте з масою, що залишилася, подавайте котлети до столу в гарячому або теплому вигляді.